Так, я вже від вас отримала скарги на рахунок мого телефона, що недобре знімає. Бачиш, яке відзеркалення?
Ну, пленка відклеїлась.
Не знаю, що ще, думаю, що це е, плівка на цім. Сьогодні переклею, тому вибачаюся за якість такого відео. Ну це не, не пленка, це ж намек, щоб ти мені купив сімнадцятий.
Та нема ще в Україні.
Ой, ще нема в Україні. То, що ми вам дарували, то привезли спеціально для вас. А ми ще блогери без сімнадцятого якось обходимося. Та ще сьогодні ще попробую плівку. Я не знаю, чого він так погано почав у мене знімати цей телефон. Я сама бачу. Зараз ще сьогодні переліплю плівку. Може буде трошки лучша якість. А, Калинівський ринок. Ідемо трошки сьогодні на шопінг, на базар, дещо треба нам ще подокупити до хати. Базар я люблю. Бачите, людей, звісно, нема. Пусто, пустота. Пустотінь. Що, нема нічого того, що тобі треба?
Ні, я ж тільки я пробую. Гривень. Але там навіть більше кілограм. А ці червоні кодарики почув? По сто гривень.
Я так змерзла, знайшла в машині якусь пов'язку. Сережа сміється, каже, що, тепліше вже? Такий коробчику купила хліба, зайшла на продукти ще на базарі. Подивитися, що тут є гарно. Яка краса, йду квіток купити. Хризантем. Чоловік свариться, що? Каже, я на дурне гроші витрачаю. Ой, яка краса. Ну, йде як курточка, типа така. Даже шапка така в тебе, такої фірми.
Так, даже шапка.
А ну.
Що?
Ну, інтересно.
Інтересно?